Радість, яка об'єднує всіх.
Христос воскресе!
У світле свято Воскресіння Христового у престольний день Кафедрального собору Української православної церкви вперше на території його будівництва відбувся пасхальний благодійний обід. Близько 200 малозабезпечених людей розділили пасхальну радість в стінах галереї «Соборна».
І я надіюсь, що кожен із нас получив в цю пасхальну ніч цю благодать пасхальної радості, яка допомагає нам іти дорогою до спасіння. І для того, щоб ми розділили цю радість пасхального дня, ми сьогодні зібралися в Духовно-просвітницькому центрі на таку святкову трапезу.
З Великоднем привітали учасників благодійного обіду і діти. Дитячий хор храму святих Косьми та Даміана підготували піднесені пасхальні піснеспіви.
Мы благодарим организаторов за то, что они пригласили нас на этот благотворительный обед, потому что действительно это очень важное дело, чтобы насыщать человека. И не только пищей телесной, физической, но и пищей духовной. И вот мы здесь смогли поучаствовать в такой вот проповеди. Ну, всех поздравляем со Светлым Христовым Воскресением. Христос воскресе!
Благодійну акцію Духовно-просвітницького центру собору з неабияким ентузіазмом підтримали волонтери. У свято Пасхи молодь радіє можливості виконати Христову заповідь і послужити ближньому.
Я не перший раз приймаю участь в подібних заходах волонтерства. В Пасху це дуже гарно проводити такі справи, і це приносить великі діла для таких великих, добрих людей.
Я благодарю Бога, что мы все собрались здесь, что настолько приятно, все, коллектив такой, хочется жить. Христос воскрес!
Свято Воскресіння Христового – це торжество життя і добра, вселенська радість землі і горнього світу. Традиційно в цей спасительний день родичі і друзі в знак радісного єднання збираються за великоднім столом.
Я думаю, что все вот сотрудники моей компании, ни у кого не возникало вопроса, ехать сюда на работу или не ехать. Это никем не воспринимается как работа. Мы всегда приезжаем сюда с каким-то таким возвышенным настроением. Мы никогда здесь не устаем. Мы всегда здесь заряжаемся очень положительной энергией и очень любим эту работу именно здесь. Это не просто приехать и отдать еду и накормить кого-то. Это всегда приносит в душу Ощущение того, что ты полезен, того, что ты делаешь что-то нужное, что ты отдаешь людям часть себя, а не только ту продукцию, которую ты приготовил.
Дякуючи Богу та з благословення нашого блаженнішого митрополита Володимира, сьогодні ми започаткували традицію пасхальних благодійних обідів. Я хочу висловити подяку усім партнерам, усім волонтерам, усім причесним до сьогоднішнього свята. Дай Бог, щоб це свято у нас було традиційним, і що коли збудуються стіни кафедрального собору величні, ми змогли приймати не сотні, а тисячі людей.